Парк? Ні, вони собі тепер можуть підсімхувати і палити. По чуть-чуть.
Ну.
Свій ліс, ти розумієш то?
А що ти думаєш, а, а я вже старий, то я до ліса піду.
А ось собі на цирк зрізав.
Та то вже на, на, на подвір'ю, то на подвір'ю.
Ну, то є діло.
То є на подвір'ю. То вже собі як-небудь, пішов пилочком і зрізав, і, і вже порізав, і вже маєш чим а палити я вже маю.
Ну. То, то, то люди, то, то я знаю на, на, на шістсот років.
Ну.
То ще допіру молоде, а як воно така, дай йому ще двадцять років.
А ви давно садили його?
Ну, та вже.
А вже двадцять років.
двадцять років вже буде.
Ну то є воні, а то є воні.
Та йдемо ще пройдемо, він думає, що вже все, воно ще тягне вон до того.
А що?
І. Тут то не то його, то ти що думаєш, то що? Ну ти
Там того крайне, то я так його, то там там вже має двадцять років.
що ти?
А у того от ні, то то може п'ять.
Де, а вон яке, ну дерево це грубе.
Вже вже.
Ого! То стара вже тут. Та не тут.
Та де, стара, та воно росте, там, а ви вже двадцять п'ять років.
Йдемо геть середину ще побіг.
Так, це ну.
І що він, що, що, воно? А то лісок.
Ні, та, о, та то що, та то ліс, лісочок.
А то вже ліс, то вже не...
А, що є?
Не. Я сам, щоб ти знав, Андрій.
Так, то що, то я...
Та шкоди такому робити.
Я ще, на, ще було в старення, там яворів багато було, то я там в'язками викопував і садив, і все садив, садив.
Ну-ну. Викопував. Глянь, то, то, то ще так здає, люди.
Файно.
І воно підсімхано, видиш, рівно.
Так, так.
Та воно само росте, та то його хто тімкає того. Ну і на другого вже тягне до гори.